Аліна, одинадцятикласниця Малодівицької школи, День знань очікувала з нетерпінням. І нехай 1 вересня в режимі онлайн, проте на своїй землі. За це юнка завдячує найріднішій людині.
Хочу подякувати папі. Я тебе дуже сильно люблю і дякую, що обороняєш нашу країну і мене.
Шестирічна Катруся до школи почала готуватися заздалегідь, ще у мирний час. Мріяла маленька першокласниця, як піде на святкову лінійку, тримаючись за руку тата. Свято 1 вересня не забарилося, от тільки на урочистостях дівчинка лише з мамою і з одним єдиним бажанням.
Хочу обійняти тата і вже не відпускати, щоб додому повернувся, мій сон нарешті збувся.
Для 12 першачків Малодівицької школи навчання щось нове, незвідане. Розуміння прийде з часом, а поки що вони ошатно вбрані з букетами квітів на своїй першій лінійці у колі вчителів, батьків. За півроку війни змінилися пріоритети. Це відчувається навіть у привітальних рядках наймолодших школярів.
Хочу я скорі зростати, ворогів, щоб подолати. Захищати я навчусь, щоб не плакали матусі. Хочу мирних шкільних ранків і смачних шкільних сніданків. Що співай уже дзвінок, починайся наш урок.
Першокласникам таки пощастить посидіти за партами. Уроки для школярів проводитимуть за змішаною формою навчання. А поки що винуватці свята приймають привітання.
Ми цього року вперше в умовах воєнного стану, на жаль, відзначаємо День знань, але діти є діти, і їм в будь-якому випадку потрібне свято, щоб воно запам'яталося яскравими емоціями, яскравими світлинами і такими гарними спогадами, щоб воно в їхньому житті відкарбувалося. Тому, звичайно, вирішили провести для дітей сьогодні таке невеличке імпровізоване свято саме для наших першачків.
За маленькими учнями спостерігають майбутні випускники. Сьогодні і їхнє свято, нехай із гірким присмаком, проте обов'язково з мирним майбутнім.
Дуже хвилююча подія. 11 клас, останній рік в школі. Ще дистанційне навчання буде. Думаю, що буде складно і останній рік не побачимося, не будемо бачитися класом, з однокласниками. Україна переможе. Як то кажуть, ми на своїй території. Звичайно, перемога буде за нами.
Одинадцятикласники мріють, будують плани. Професії, які збираються опанувати, не нові, але в ногу з часом.
Життя планую зв'язати все-таки з чимось художнім, з дизайном. Мені дуже подобається інтер'єр, облаштувати Будинки, особливо після війни, я думаю, це буде дуже актуально, бо буде дуже багато зруйнувань, а послуги дизайнерів будуть дуже актуальними.
Тільки мирного майбуття у вільній і незалежній Україні зичать донькам і синам батьки.
Хочу побажати нашим випускникам на сьогоднішній день тільки світлої дороги, тільки перемог, тільки удачі, тільки всього-всього самого такого найкращого, чого можуть вони тільки собі бажати. А першачкам, щоб їм легко вчилося і всього самого найкращого.
Від найкращих побажань до подарунків на День знань учні отримали від старших шкільних товаришів набори для першокласників від керівництва громади Кобзаря. Твори Тараса Григоровича Шевченка, настільна книга малечі. Вірші цитували на пам'ять прямісінько на святі.
Ну, щоб здавалося слова та голос, більше нічого, а серце б'ється, оживає, як слова. Їх почує, знать от Бога. Голос той, які слова йдуть між люди.
Хвилюючий момент. Перший дзвоник у руках наймолодших школярів сповіщає про початок нового 2022-2023 навчального року.